Історія польської блогерки Кароліни Кржижак сколихнула багатьох. Вона роками дотримувалася надзвичайно суворої фруктової дієти, вважаючи її шляхом до ідеального здоров'я. Але її організм не витримав. Сьогодні з лікарем-дієтологом Олесею Шевельовою розберемо, що саме відбувається, коли з раціону майже повністю зникають цілі групи продуктів. Що таке фрукторіанство і чим воно відрізняється від веганства або сироїдіння?
Фрукторіанство – це найсуворіша форма вегетаріанства. Якщо вегетаріанство виключає будь-які продукти тваринного походження, то сироїдіння, фрукторіанство виключає будь-яку термічну обробку їжі. Сироїдіння може включати овочі, фрукти, горіхи, деякі крупи замочені. То фрукторіанство – це найсуворіша форма, коли людина вживає тільки сирі фрукти або ягоди.
А звідки це з'явилося, навіщо, як вони це пояснюють, яка їх логіка, ідеологія?
Ну, це з'явилося як форма детокс, очищення організму, тому що фрукти не містять жирів, не містять забагато калорій. Тобто там день-два на фруктах харчування може додати легкості, якби людина може скинути пару кілограм, але довго дотримуватись такої дієти не потрібно і навіть шкідливо.
Нещодавно сталася дуже неприємна подія з польською блогеркою Кароліна Кржижак. І звідси питання, чому повна відмова від білків і жирів настільки небезпечна для людського організму?
Тому що для існування людини потрібно усі макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи. Вони несуть дуже важливу функцію для організму. Білки – це є будівельний матеріал для всіх клітин і тканин, вони виконують багато функцій, таку як будову антитіл, транспортну функцію, перенесення кисню. Жири також дуже важливі, вся нервова система, гормональна система будується з жирів, тому виключення таких важливих елементів несе для себе руйнування організму.
Просто мені цікаво, ті люди, які обирають фрукторіанство, вони ніби про це не знають. Ну, я розумію, це на тиждень, ну на два, ну можливо на місяць.
Ну, взагалі, фрукторіанство можна вважати підвидом розладу харчової поведінки. І людина думає, що таким чином вона очищається від токсинів, харчується здоровою їжею, на перших порах вона худне, може очищатися шкіра, людина почуває себе легко, і тому може здаватись така бути ейфорія спочатку, а потім вже до цього людина звикає, може бути спотворене бачення свого тіла, дисморфобія, може розвиватися анорексія, нервова анорексія, і тому людина входить в такий стан.
Наскільки я знаю, розлад харчової поведінки – це психологічний діагноз.
Так, це психологічний діагноз, і він повинен бути пролікований і якби контрольований лікарем-психотерапевтом.
Тобто якийсь обмежений дуже період часу це може бути корисно.
Ну, це може бути дуже короткий період часу, бажано під наглядом лікаря, можливо, при якихось станах, захворюваннях для очищення шкіри. Ну, це все має бути обговорено з лікарем.
Угу.
Але в загальному не потрібно цим займатися.
Угу. Які перші симптоми дефіциту поживних речовин з'являються у людей?
Перші симптоми – це постійна втома, втрата концентрації, млявість, відчуття холоду, тобто може бути оніміння кінцівок, холодання рук, ніг, сухість шкіри, ламкість волосся, нігтів, тривожність підвищена, порушення сну, тобто людина постійно роздратована, втомлена.
По суті, якщо ми оберемо фрукторіанство, спочатку короткий період часу це якась користь і є покращення, але потім нестача поживних речовин призводить до цілої купи дуже неприємних симптомів.
Так, до цілої купи неприємних симптомів, да, потім підключаються вже дефіцити.
А невже ці люди вони не відчувають ці симптоми і...
Вони відчувають ці симптоми, просто йде ейфорія від, по-перше, зниження ваги. Тобто багато з цих людей, вони хочуть важити менше, вони не бачать свого відображення у зеркалі справжнього, їм хочеться важити 40-30 кілограм.
Угу.
Так, тобто багато хто приходить з цих людей, особливо це стосується жінок, які кажуть, що в мене є зайва вага, в мене є зайва жирова маса, я хочу важити менше. А потім вже йде якби психологічний надлом, і людина вже не має зв'язку з реальністю і не може адекватно оцінити свій стан.
Угу. Окей. Якщо ми кажемо не про фрукторіанство, а про веганство або щось схоже, чи взагалі можливо побудувати збалансований раціон без жирів, без білків, а лише на фруктах та овочах?
На фруктах та овочах ні, але якщо ми говоримо про веганство чи про вегетаріанство, це можливо, але потрібно добре слідкувати за своїм раціоном, включати всі види продуктів рослинного походження. Крупи, бобові, насіння, горіхи, овочі, фрукти, їх комбінувати. Тобто поєднувати крупи з бобовими, щоб краще засвоювалися амінокислоти, слідкувати за кількістю білку, кількістю жиру.
А звідки ж вони будуть брати білок і жир, якщо не?
Білок брати із крупів і бобових, з горіхів. Тобто, якщо поєднувати ці продукти правильно, там буде майже весь амінокислотний склад.
І там їх буде достатньо.
Якщо чогось буде не вистачати, це не буде проявлятися так швидко. Можна буде додавати білки у вигляді сухих сумішей. Також потрібно слідкувати за дефіцитами, тому що дефіцит заліза, дефіцит вітаміну В12 дуже часто спостерігається саме у веганів.
Угу.
Потрібно контролювати це і вживати препарати. Тобто без цього майже не обійтись, особливо вітамін В12. Скажімо так, до 2-3 років може ще зберігатися з резерву організму, але потім майже всі вегани переходять на таблетовані форми заліза і вітаміну В12.
Угу. І це компенсує і дозволяє їм притримуватися.
Ну, в принципі, так.
Угу.
Але є ряд протипоказань, тому що коли люди переходять на рослинну дієту, можна так називати вегетаріанство, можуть загострюватися певні гастроентерологічні хвороби.
Не полегшуватися, загострюватися.
Так.
Здавалося б, нам кажуть, що не їж смажену картоплю, не їж смажений стейк, бо це не корисно. І тоді перша думка, що треба їсти овочі і фрукти, бо вони корисніше. А виявляється, що ну якби ні.
Дивіться, ми повинні розділяти, що таке веганство і збалансоване харчування, корисне харчування. Людина на веганстві, вона може вживати велику кількість перероблених продуктів, цукор, випічку, смажити. Це дозволено в рамках цього харчування.
А, тобто веганство – це не є здоровий раціон.
Ні, потрібно розділяти вид харчування і, скажімо так, спосіб приготування їжі, вживання певних продуктів. Так, звичайно, багато хто переходить на веганство, вони стараються вживати більше овочів, більше фруктів, але потім, так як є постійне відчуття голоду, тому що відсутні тваринні білки, людина може зловживати солодкими продуктами.
І це призводить до проблем ЖКТ.
Так, плюс навіть якщо людина харчується виключно корисною їжею, велика кількість клітковини, яка міститься в овочах, в бобових, в крупах, вона може посилювати такі хвороби, як синдром роздратованого кишечника, гастрит. Потім людина звертається вже до лікаря з загостренням цих хвороб.
Це можна вилікувати і далі притримуватись такої ж дієти? Чи краще змінювати дієту?
Це можна вилікувати, але людина має розуміти, що велика кількість, особливо сирих овочів, зелені, горіхів, їй протипоказана. І тому це призводить до ще більшого обмеження раціону.
Угу.
Для людини це теж є таким тригером для тривожного стану, нервозності.
Особисто у вас яка дієта?
Особисто у мене збалансоване харчування. Тобто правильне харчування – це, як я пояснюю, збалансоване по всім макронутрієнтам, білкам, жирам, вуглеводам, мікроелементам і вітамінам. Тобто я стараюся слідкувати, щоб з кожної групи продуктів до мене на тарілку попадали якби страви.
А тепер давайте в розрізі страв. Що ви їсте?
Я їм по принципу тарілки, тобто обов'язково мають бути на тарілці цільні вуглеводи, це крупи або бобові, порція овочів, тушкованих або сирих, обов'язково білкова страва, І якийсь вид жиру. Особливо слідкувати за співвідношенням тваринних та рослинних жирів, щоб не було такого, що всі види жиру, які ви споживаєте, це тваринні. Тобто ви їсте молочку, м'ясо, рибу, яйця, там, може, трішки додали олії в салат. Виходить, що у вас більше тваринних жирів на тарілці, і це може призводити до порушення жирового обміну.
Угу. А якщо я вранці випиваю 20 мл оливкового масла, це якось впливає? Це добре чи це погано?
Це ніяк. <laughs> Тобто ви просто в себе крадете цих 20 мл олії на день, тому що вам кількість жиру потрібно контролювати, навіть в рамках збалансованого харчування.
Можна не пити.
Тобто людині там, статистично там, з вагою 60-70 кг, якщо це жінка, потрібно там, 60-70 грам жиру. Якщо вона випила 20 мл олії зранку, все, в неї вже залишається 40. Ну, якщо так рахувати, якщо хтось не хоче там набирати зайву вагу,
Тобто цей жир, який ми споживаємо, тваринний, рослинний, він йде в жир.
і він не йде в жир, надлишок жиру йде в жир. А так жир йде для потреб організму.
Якщо я зранку з'їв шматок сала, то це як, добре чи погано?
Це ні добре, ні погано, тому що ви з'їли тільки один вид продукту – це жир. У вас через там годину буде знов потреба щось перекусити, або зразу захочеться вуглеводів, захочеться солодкого. Якщо людина хоче солодкого, я завжди кажу своїм пацієнтам, значить ви не доїли кількість повільних цільних вуглеводів. Тому, якщо ми говоримо про користь, ми говоримо не про продукти, а про комбінацію цих продуктів. Сніданок обов'язково має містити білки, жири і вуглеводи. Тобто від цього нікуди не дінешся. І при поєднанні цих продуктів буде максимальне насичення, що важливо нашим пацієнтам, і ви будете почувати себе добре, буде закриття всіх цих потреб організму.
Якщо я кладу тарілку, так, як ви кажете, але не наївся, і мені потрібно дві таких тарілки.
Так. Ну, теж таке буває. Ну, потрібно зрозуміти взагалі, в якому стані ви знаходитесь. Може, у вас якась підвищена тривожність, стрес, чи може є проблеми з органами, проблеми з щитоподібною залозою, там, зниження її функції, від того людина хоче більше їсти, або закриття тих самих дефіцитів. Якщо дефіцит є заліза, людина відчуває брак енергії, нестачу, і весь час хоче перекусити, тобто додати енергію з їжі. Тому, перш за все, потрібно починати з оцінки стану організму, оцінки здоров'я, а далі вже підбирати, скільки вам потрібно їжі саме для вас.
Таке питання. Якщо людина мала якусь дієту, яка призвела до того, що в неї проблеми зі здоров'ям, так, і вона вирішила вийти з цієї дієти.
Або просто вирішила вийти з цієї дієти. Чи може вона сама отак взяти і вийти? Чи це має бути поступовий керований процес з допомогою лікаря?
Якщо немає розладу харчової поведінки, то людина може сама вийти з цього стану. Просто потрібно поступово нормалізувати прийоми їжі. Наприклад, якщо в неї була якась кето-дієта, тобто дієта заснована на жирах, чи було інтервальне голодування, наприклад, людині не підходить, у якісь загострилися стани, чи вона сильно обмежила вуглеводи. Єдине, що вона може зробити, це поступово починати їсти всі види продуктів, тобто нормалізувати свої прийоми їжі. Якщо людина не хоче цього робити, дуже часто люди з розладами харчової поведінки бояться їжі, їм здається, що ділять їжу на хорошу, погану, бояться поганих продуктів, бояться з'їсти більше жиру, навіть тих самих вуглеводів, тому що багато хто виключає навіть крупи, картоплю. Тому потрібна розмова з спеціалістом, спочатку з дієтологом, щоб лікар пояснив, що людині потрібно, тому що всі в основному зациклені на схудненні. А потрібно думати про здоров'я, це важливіше. Навіть якщо мати 5-10 кг зайвої ваги, це краще, ніж мати проблеми зі здоров'ям.
Якщо людина дотримується обмежувальної дієти, то які аналізи, показники треба регулярно перевіряти?
Основні аналізи – це загальний аналіз крові для оцінки, чи немає анемії, оцінки стану імунної системи, чи немає запального процесу. Це біохімія крові, оцінка стану роботи печінки, нирок, обов'язково оцінка вуглеводного обміну, глюкоза, інсулін, особливо якщо людина прийшла в дієту вже з інсулінорезистентністю, чи з переддіабетом, чи з діабетом. Обов'язково оцінка жирового обміну, ліпідограма. Також оцінити основні дефіцити – залізо, вітамін Д, В12 і хоча б здати на гормони щитоподібної залози, тому що саме вона є ключовим фактором в, як всі говорять, швидкість обміну речовин, що в когось занижений, в когось підвищений. От саме щитоподібна залоза регулює цей процес, тому важливо оцінити її роботу.
Як регулярно треба ці аналізи здавати?
Як мінімум раз у рік, але якщо людина використовує якийсь спосіб харчування, сіла на якусь дієту і відчуває погіршення, ну, звичайно, потрібно звернутися до лікаря і деякі аналізи потрібно перездати. Ті ж самі, наприклад, залізо, тому що воно різко може зменшитися, якщо людина на півроку не буде вживати м'яса чи виключить певну групу продуктів. Так. А якщо є якісь скарги, почалися вже болі в животі, порушення стільця, відчуття вздуття, ну, тобто якісь гастроентерологічні проблеми, то потрібно негайно звернутися до лікаря, і вже якби лікар оцінить, що потрібно доздати, чи вистачить йому саме цих аналізів.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.